Андрій зараз буде робити сальто вперед, докручено до кінця. Чекайте. О, там Ілюша пригає, там Ілюша пригає.
Давай сальто, Ілюш, давай сальто роби.
Давай. Я знімаю.
А тепер, тепер я.
Молодчина. Тепер Андрій.
Сальто докручене на нос. Можеш вийти з другої або третьої спроби.
Давай.
І роби.
Ура! Я капець. А я давно, я лише кілька.
А ну ще раз.
Два, два рази. Тепер трохи не вийшло.
Дайте я вам коментар. Одним словом.
Андрій за гратами.
Одним словом, це дуже важко робити. Але я зробив це. Зараз заднє сальто буду тренуватися.
Давай.